У Кропивницькому на далекосхідному кладовищі попрощалися з військовими Олексієм Мушинським і Володимиром Скирдою. Вони загинули в російсько-українській війні торік. Дитинство Олексія Мушинського минуло в Кропивницькому. Тут пройшов військову строкову службу. В Одесі закінчив школу прапорщиків, розповіла теща бійця Наталія.
В Кіровограді працював в військовій частині на должності прапорщика. У 2014-му, коли розпочалось АТО, його призвали, але він в перших рядах пішов за покликом душі. Два рази він був поранений, серйозне поранення було в ногу.
Каже, у 2017 році переніс важкі операції. Після реабілітації продовжив працювати в військовій частині. З початку повномасштабного вторгнення добровольцем знову пішов на фронт.
Вони були на завданні, їх оточили російські загарбники. Вони требували стати на коліна. От. А він сказав: ні, я не стану. Я люблю Україну, служу Україні. Це побратими розказували, як вже приїхали з полону. Він успів це сказати, його застрелили. За обміном ми його отримали. 1,5 роки чекали.
За інформацією жінки, Олексій Мушинський загинув 6 квітня 2022 року біля селища Новотошківське Луганської області. Бійцеві було 46 років.
Служив він раніше в морфлоті, а до 2022 року вів домашнє господарство. Добровольцем пішов захищати Україну. Він 27 чи 26 вже лютого пішов до воєнкомату добровольцем. Це була Донецька область, СМТ Пєски. Був на бойовому завданні, де отримав. Він був рік безвісти зниклою людиною.
Катерина Віткевич розповідає про свого дядька Володимира Скирду. Каже, він служив на посаді стрільця-санітара мотопіхотного відділення. Загинув 1 жовтня 2022 року. Бійцеві було 52 роки. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.